Переходимо до інформації такої державного масштабу. Вона є дуже важливою для нас. Президент України Володимир Зеленський нарешті запровадив санкції проти різних діячів російських. Ну, я не певна, що всі, хто є в тому списку, це саме діячі культури. Так, це просто такі діячі, які там вдавали, імітували культуру, які, можливо, колись приїжджали також до України. І серед тих, хто є у списку, є багато таких виконавців, які ми з вами, на жаль, знаємо. Наприклад, під обмеження потрапили Діма Білан, Ірина Дубцова, Дугін, Поліна Гагаріна, Галустян, Газманов, Кіркоров, репер Баста, який, до речі, приїздив до України, хоча він підтримує, в принципі, Путіна. Так? Ну, багато тут є таких виконавців, на них усіх наклали низку обмежень, це 14 пунктів. Серед них, зокрема, блокування активів, обмеження торговельних операцій, обмеження часткове чи повне припинення транзиту ресурсів, заборона участі у приватизації та оренді державного майна, припинення культурних обмінів, наукового співробітництва і заборона на набуття у власність земельних ділянок. Блокування активів – це насправді один із найважливіших пунктів, тому що є росіяни, у яких тут залишилися гроші. І будемо сподіватися, що в майбутньому ці гроші, зароблені, в принципі, на крові, тому що зараз більшість із них підтримують збройну агресію Росії проти України, залишаться тут для подальшої потенційної відбудови. Але насправді цей санкційний список, він є дуже добрим, так, тому що Україна зараз не потребує російських виконавців, не потребує їхньої начебто великої культури. І, власне, будемо сподіватися, що після війни ці обмеження насправді залишаться.